Останнім часом горор-проекти нас не сильно дивували. Після Amnesia нічого свіжого та жахливого не з'являлося, а деякі проекти, як Dead Space 3, зовсім відійшли від цього жанру. Однак у 2012 році засвітилася новоспечена команда під назвою Red Barrels, хлопці з якої раніше працювали у Ubisoft, Naughty Dog і Electronic Arts. Маючи у своїх портфоліо чимало відомих проектів, працівники Червоних Барилець перш за все анонсували інді-горор Outlast. Спершу було продемонстровано кінематографічний ролик, із якого ставало зрозуміло, що ми будемо беззахисні перед ворогами. І це не просто зомбі, а люди здатні думати та знаходити шляхи, як до нас дістатися. Після цього команда мовчала, але очікування були винагороджені, і ми нарешті вирушили до Маунт Месив, штат Колорадо. Головний герой Майлз Апшер, молодий журналіст, який заради сенсації готовий запхати свого носа у брудну білизну жертви публікації. Тому після отримання листа з інформацією про те, що компанія Мерков проводить якісь таємні операції над людьми у психіатричній лікарні, Майлз просто не міг не розвідати, що там діється. Адже це шанс засудити таку компанію і швидко піднятися по кар'єрних сходинках. Але він навіть не здогадувався, що його там очікувало. І як завжди, такі дешевенькі сюжети із психіатричною лікарнею не обходяться без нацистських таємних операцій по створенню суперсолдатів, які б змогли стати справжніми арійцями. Загальновідомо, що окрім шніцелів і пива, нацисти фанатіють від чорної магії та окультизму. Тому вони змішували науку з магією у 1943 році у цій лікарні, але у 1973 вона була закрита, і у 2012-му дуркохата несподівано запрацювала під керівництвом компанії Мерков. Ігролад забавки нагадує щось із таких фільмів, як «Репортаж», «Відьма із Блер» чи «Шукачі могил». Майже увесь час ми ходимо із камерою у руках і намагаємося вийти на світло, якого в грі вкрай мало. Для камери треба постійно збирати батарейки, які розкидані по усій лікарні, бо без електронного ока наш папараці нічогісінько не бачить, а камера, очевидячки, на андроїді, тому жере батареї з приголомшливою швидкістю. Ось вам і причина обнишпорити кожний закуток моторошного закладу. Пацієнти лікарні розбіглися по кімнатах і темних місцинах, тому майже в кожному неосвітленому коридорі можна на когось натрапити. Одні з них пасивні до нас і лише щось собі белькочуть, деякі доволі вороже налаштовані, якщо втрутитися у їхній простір. Але знайдуться і ті, хто просто хоче вирвати нам нутрощі, бо їм це подобається. Із Амнезії в Outlast перекочувала така частина геймплею, де за вами хтось ходить і намагається знайти та вбити.
Тут вас переслідуватимуть чимало пасажирів, від колишніх ветеранів до зварювалих лікарів. Майже кожний із пацієнтів хоче розповісти, що тут сталося, але через те, що їм позривало стріхи, нічого змістовного вони сказати не можуть. Тому самостійно збираємо складанку у своїй голові із того, що почули від пацієнтів і почерпнули з документів, розкиданих по лікарні. Завдань у грі неймовірно мало. Усе обмежується тим, щоб тицнути дві кнопки для відмикання дверей або знайти ключа чи запустити генератора. Найцікавіше те, що немає ніяких підказок, де може міститися необхідна для виконання завдання річ. Тому гравець, як сліпе кошеня, змушений ходити і тицятися писком у стіни в пошуках ключів і кнопок. Десь до половини гри нас лякають лише раптовими вистрибуваннями із несподіваних отворів, а далі стає страшніше. У своїх нотатках наш герой попервах безстрашний репортер, але потім він починає ридати, як підрізана свиноматка, і нам доводиться ридати з ним в унісон. Ви спитаєте, що тут із атмосферою? Вона дивовижна, мабуть, ліпша, ніж в Амнезії. Кожна деталь інтер'єру відіграє свою роль, рівні пророблені та цікаві. У Амнезії було чимало дрібничок, якими можна було користуватися, піднімати і жбурляти, але з часом це приїдалося. У Outlast такого немає. У кожній кімнаті багато чого нового та цікавого. Навіть знаючи, що у тій кімнаті ми можемо померти, цікавість робить свою гнилу справу, і приваблені новими відкриттями ми прямуємо назустріч лиху, мов метелик до вогня свічки. Прогулянка по блоку Сі залишить у вас доволі змішані відчуття. За стінами чутно, як люди розмовляють, як хтось плаче та молиться, як хтось ходить поверхом вище. Усе це нагнітає неприємні відчуття. Самі звуки головного героя чого варті. Підводячи підсумки, можна сказати, що в Outlast умільці із Red Barrels зібрали найкращі геймплейні елементи із усіх жахастиків і непогано їх поєднали. Але розробники не додали нічого нового у цей жанр. Так, атмосфера у грі чудова і гнітить протягом усього проходження, але на одній атмосфері не виграєш. Де змістовний сюжет? Де головоломки, які ми так звикли бачити у цьому жанрі? Після проходження залишається надто багато запитань, на які гра так і не відповіла. Тому сподіватимемося, що нас чекає повернення до Mount Massive.